Всім привіт! Знову я з вами і хотів я вам показати взагалі сонячні панелі беушні. Е, Чи вартує взагалі купляти биті панелі, наприклад, як ви знайдете биті панелі. Е, Зараз я вам покажу наглядно е, самі биті панелі. Вони в такому стані. І я вам навіть скажу те, що вони взагалі їх вигідно купляти. Я їх купив і зараз на цю версію, ці я вже поперевозив, зараз вам покажу інакшу. От в мене ще оті панелі, навіть видно, що вони є покриті лаком, видно, що вони блиститься. Для того, щоб воно не попадало в тріщини, да, вони збоку, коротше, отак лак воно опав. Але суть в тому, що ця панель в мене стояла на даху і була підключена з тими. І вона класно працює, я її на коротке замикання провіряв, вона взагалі дуже класно все відпрацьовує. І я зараз вам покажу наглядно, як зібрати маленьку електростанцію на побити сонячних панель. Купляємо, допустимо, ми таку сонячну панель, її можуть подавати по ціні вообще дуже дешеві. Ось така сонячна панель. Купляємо отаку плату. Це плата D C D поніжайка. Вона в районі, ну, десять-п'ятнадцять ампер вона може віддати. Ну не більше, пише в районі двадцяти, але двадцяти реальності вона не віддасть. Треба кулер на неї повішати. І ви іменно таку платку я вже в практиці маю. У мене є відео на каналі, як я будинок зробив іменно на отакі ось. Замість контролера стоїть така плата. Навіть в разі чого стається коротке замикання, а акумулятор висаджується, і ця штука защиту втікає, вона має захист від короткого замикання. Я просто вже стільки раз оцього D C D поніжайка спасала. Я рекомендую її брати від панелі, і ви берете її, берете, наприклад, навіть купляєте акумулятори літіонові, от таку зборочку собі, наприклад, на дванадцять вольт, дванадцять і шість, підключаєте таку штучку і маєте маленьку електростанцію. Наприклад, допустим, ця штучка коштує в районі двісті п'ятдесят, нехай, нехай буде плюс-мінус триста гривень. Цей елемент в районі тисячу гривень, то виходить три тисячі гривень вже такі банки, але то шістдесят амперні, і ви будете мати довговічну акумулятор на літій. І ви в реальності будете мати е, повністю, е, як то кажучи, запас тих, що воно іменно є. Наприклад, як тут є шістдесят ампер, то вони будете мали шістдесят ампер. Бо, наприклад, взяти кислотний, кислотний того не віддасть. Ну і ще й можна взяти, от, наприклад, отакий во, е, вольтметр. Можна взяти, можна, є варіант інакший. Є в мене ще отакий варіант теж, це коли була в мене низьковольтна система, стояв в мене на сонячних панелях е, такі во D C D, е, зразу ваттметр і зразу лічильник, воно показує, стільки зі сонця я брав. Теж хороша штука, воно там в районі, я не помиляюся, чотириста гривень чи стільки. І ви берете собі, ставите, і ви бачите, скільки вам зі сонця прилітає для зарядки акумулятора. Чи можете ставити після акумулятора і можете ставити на е, Ак самий акумулятор на зарядку, а можете ставити на розряд, типу, ну, різні бажання. Наприклад, я ставив від сонця, стільки я максимум витягував ватт. Так що, друзі, хто бажає зібрати малесеньку собі електростанцію, моя рекомендація те, що я вже в практиці маю і вже зробив, доволі довго працюю, навіть в мене є відео на каналі, як я будиночок зробив в полі, що там стоїть отака малесенька штучка і дві сонячні панелі. Ви собі підключаєте, виставляєте м, вольтаж і ставите, типу, ну, заряд, ток короткого замикання, я ставив собі там в районі дванадцять-тринадцять ампер. Але я максимум, по суті, викручую, бо панелі, щоб витягувати все, що є. Доволі дуже гарно справляється, є версії доскональні, але я замітив, наприклад, ви будете купляти, от я побачив такий дефект, що не прокручено. Бачите, тут є не прокручено, треба добре прокрутити, треба теж дивитися за тим. От я навіть і не замітив, що є отакий нюанс, навіть взяти, іменно отак взяти, бачите, як воно косяк такий, бо я купив її. У мене, наприклад, ще на лабораторному блоці є теж таке, та, у мене зараз тут хаос, бо мені треба розгребти те, але е, зараз відключимо. Але тут а, зараз подивимося, доволі все окей. Так, тут а, доволі все добре зроблено, нема такого, щоб десь щось відставало. Так що китайців купляти треба все перевіряти. І таку ставити штучку. Є ще варіант, що можна поставити блок живлення для того, щоб підзаряджати від мережі. Хто хоче схему, наприклад, як іменно це зробити, в мене навіть є відео на каналі, як малесенько зробити електростанцію. І берете, наприклад, собі ще релюшки, ставите інвертор, інвертор отакого роду. У мене така автоматика була, отак інвертор такого роду собі ставите, і він у вас обезпечить світлом, е, забезпечить вас іменно тим, забезпечить вас інтернетом і може працювати насос. Так, у мене насос працював від котла, ніяких нарікань в мене не було, насос далі працює. Е, Не розумію, що в деяких горить, але я вибирав, щоб була відносно хороша плюс-мінус синусоїда, і в мене було велика відстань від інвертора до акумулятора. Може, щось, щось згладжувало. Так що, хто хоче зібрати мінімальну електростанцію. Так що, друзі, хто бажає купити такі сонячні панелі, купляйте, можете сміло собі купляти, як ви не маєте великий бюджет. Наприклад, ту панель плюс-мінус можна купити в районі там до п'ятсот-шістсот гривень, таку побиту панель. Купляйте, робите схему, я вам навіть підкажу, як її зробити, і маєте маленьку електростанцію для забезпечення світла і котел, щоб міг працювати.